Отже, я познайомилася з молодим, але вже, я так підозрюю, потужним талантом. І тому дуже прошу, Варварочко, а ти можеш отак от сходу заспівати акапельно те, що ти любиш?
Звісно. Дала мені мати корову, та й на мою бідну голову. До корови треба рано встати, а я люблю до полудня спати. Пішла я корову доїти, стала мені голова боліти, гландишина покотилася, а я спати положилася. Ой, забери, бабче, корову, освободи мені голову. Я не буду раненько вставати, тільки буду до полудня спати.
От такі у нас таланти! Дякую!